Які тут гарні ялинки. Зверніть увагу, які височезні. Десь по двадцять п'ять, по тридцять метрів мають. Така ціла алея ялинок. Той дім продається в стилі. А тут школа. А тут нові будинки, вулиця ціла будується. Оцей будинок буквально побудували за два місяці з нуля. Тут гола площадка була. А вже обшивають, вікна вставили. Тут школа. А той слідуючий будинок то за прошле літо теж побудували. То будинок для перестарілих. Тут ціла вулиця будинків для перестарілих коло школи, щоб старші люди енергію получали. Техніка працює. Все вагончики. Це, рахуйте, один це будинок для перестарілих. Зараз я вам далі покажу. Я виключу, щоб багато не накручувало. Головне, що зверніть увагу, що біля будинку для перестарілих які машини стоять <laughs> тих людей, які тут мешкають. От вам американські пенсіонери. Все вздовж, це не враховуючи, що з другої сторони там є в них ще своя парковка. От такі машини. А далі пішов інший будинок. А справа там ще один будинок. От така, бачите, така ціла вулиця вже будинків. Бачите, там у них є своя парковка у дворі. Той слідуючий будинок теж має свою парковку в дворі, але вже з цієї сторони менше стоїть машин. Отакі будиночки для перестарілих. Тут сімдесят років чи скільки. І завозять. Ласкаво просимо. Тут у них кожного є кімнатка своя, кухонька. Є медсестри, які дивляться, приїжджає автобус, роблять їм екскурсію. А це, бачите, теж. Дивіться, там навіть спортзал є в середині. Люди працюють на спортзалі. Оце теж Для перестарілих. Оцей то самий перший був побудований будинок. Бачите, як все акуратно, чистенько, рівненько. А це інший вже будинок побудували. Оцей один. Гарно. Тротуар. Той інший будинок побудували. Це все наш Блумсбург. А тоді той побудували, а далі ще один побудували. Така ціла вулиця для перестарілих. Цікаво, яка в неї назва. Ще раз нагадаю, це місто Блумсбург, штат Пенсильванія, США. США. Там далі на горизонті бачимо таке велике приміщення. То завод від німецької фірми Volkswagen. Там роблять різні деталі до автомобілів. Ось така стоянка. От ми цей будинок з торця входимо. Сюди рівненькі тротуари. Вже починають весняні квіти розцвітати. Якихось фур понавозили. Якийсь беринок чи що. О, бачите, там в дворі у них є своя бесідка. І отакий будинок з двору. А там парковка далі. А це наша вулиця. Вона тягнеться звідси, знизу і аж вверх до наших, нашого будинку. Отакий вхід до будиночків. Тут цегляні тут будинки. Більшість в Блумсбургу будинків то дерев'яні. Ця вулиця така вже трошки новіша. То вже з цегли почали деякі будинки робити. А той вже дерев'яний, обшитий.
Оце наша вулиця так вперед пішла. Трошки туди на горбочок і там по ліву руку наш дім. А сюди направо, то до школи. Пішла вулиця. Туди далі. І там в кінці справа школа. Туди Нікітка ходить. Назарові діти. А Тимурчик у нас вже пішов дорослий в школу. Щось типу училища нашого. Вчора йому було п'ятнадцять років. Справляли день народження. Це вже пішла наша вулиця. Ось таке життя в Америці. Вже бруньки, буде дерево розквітати. Десь через тиждень, два гарно те все розквітне. Буде приємно зробити вам новий сюжет. Як люди одне купляють, друге викидають, так живуть. Такі гарні квіти. Прямо з-під землі. Ящики мусорні сьогодні всі на вулиця забирали мусор в середу. В Америці прийнято мотоцикли, бачите, як паркувати? Поперек дороги. One way. Односторонній рух. Тут колись була церква, а тепер зробили будинок, ой, яка вулиця, будинок для бідних людей. Типу, щось, типу готелів, чи що. І тут вони мешкають, держава за них платить. І так вони живуть тут. А була колись церква.
О, тут навіть пише. Що тут? Пенсіон. Це наша вулиця. Вже кущі починають листочки викидати. Я нагадаю, сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я просто йду від того дому, бо я загнав машину, заберу. Ми возили з швагром, з зятям на техогляд. Вже вона прийшла, я загнав на площадку біля того дому. І звідти вертаюся пішком. І щоб даром не йти, знімаю сюжет. А ось і наш дім. Машина дошки. Так що всім пока. Було приємно з вами співпрацювати. <laughs> Пока. Сьогодні прохладно.